Ну що, я думаю, з цією програмою можна завершувати. В рамках даного міні-курсу цієї програми ми вивчили не так мало тем, я вам скажу. Ми ознайомились загалом з структурою Android проекту, для чого Main Activity, X M L файл, Gradle, Manifest. Потім ми навчилися, як малювати якісь базові елементи в Constraint Layout, як знаходити їх в Main Activity, навішати туди слухач і в момент натискання на кнопку щось робити. Крім того, ми зіткнулися з ексепшенами, навчилися читати логи до них, знаходити їх і фіксити. Заодно ознайомилися з тим, що таке late init. Але хочу вам на закріплення дати ще одне практичне завдання. Під цією кнопкою знизу намалюйте ще одну кнопку, текст якої буде зменшити на один. І, як ви вже здогадались, мабуть, коли ви натискаєте на цю кнопку, тоді ваше число буде зменшуватись на одиничку. Обов'язково, коли воно зменшується, так само, як і коли воно збільшується, результат, нове число має зберігатися в SharedPreference. Таким чином, що коли ви вернетеся, закриєте ваш додаток і зайдете в нього ще раз, прогрес, попереднє значення відновиться у вашій програмі. Для цього вам точно потрібно буде ще не раз переглянути якісь попередні уроки з цього курсу, можливо, навіть заглянути в курс Kotlin. І це нормально, в цьому і полягає закріплення інформації, яку ви вивчили. Не забувайте, що є телеграм-канал, не забувайте, що є коментарі, і ви можете там задавати свої запитання по мірі того, як будете виконувати це завдання. Добре, починайте, а потім побачите, як ми напишемо це саме завдання разом. Ну, поїхали, пишемо разом. Спочатку додам нову кнопку в X M L файл. Відкриваю Activity Main. Нагадаю, це можна зробити з допомогою комбінації клавіш Command, ліва кнопка мишки. Або Project відкрити. Тут Project, First App, App, Source, Main, ресурси, Layout. Ось тут знаходиться наш Activity Main. Емулятор поки ховаємо, відкриваємо Split. Бачимо наше прев'ю. Збільшуємо трошки. Знизу під нашою кнопкою додаємо нову кнопку. Давайте скопіюємо вміст даної кнопки. Хоча ні, давайте напишемо з нуля. Менше шансів помилитися. Пишемо button. Одразу генерується layout width and height, висота і ширина. Використовуємо ширині wrap content, тобто рівно така ширина, як і вміст, як і, як і буде текст. І висота нехай буде так само шістдесят D P. Копіюю цей атрибут. Гаразд. Бачите, в прев'ю все пропало, тому що зараз наш X M L файл не робочий, Android Studio не може нічого намалювати, тому що ми не дописали наш код, нашу кнопку.
Потрібно її якось розташувати на екрані. Як ми можемо це зробити? Пишемо, що ліва сторона цієї кнопки буде зліва до батьківського класу. Бачите, вона автоматично перемістилась вверх і наліво. Права сторона до правої сторони. Хоп, таким чином ми відцентрували нашу кнопку. А тепер верх нашої кнопки до низу передньої кнопки MyButton. Хоп, верх нашої кнопки до кнопки MyButton. Є. Вказуємо текст. Android текст дорівнює, відкриваємо лапки і називаємо зменшити на один. Є. Давайте тут заодно задамо назву збільшити на один. А в коді тепер ми можемо видалити цей рядок коду, де ми програмно цю назву задаємо збільшити на один. Видалили, окей. Тому що ми вказали значення наших кнопок ось тут, в X M L файлі. Добре, кнопку ми намалювали. Давайте зараз поміняємо I D нашої кнопки, збільшити на один, щоб вона була більш декларативною. Бо зараз MyButton, ну не декларативно, а яка кнопка MyButton? Та чи та. Так що даємо назву. Назвемо її Increment Button. Тому що ця кнопка має чітко одну задачу – збільшувати на один. Бачите, Constraint Layout поплив, тому що є залежність до MyButton, а ми I D-шку поміняли, так що маємо використати вже нову I D-шку Increment Button. Все стало на свої місця. Не забудьте в коді поміняти оцей ключ, по якому ви знаходите I D-шку, вашу кнопку, на Increment Button. Знов помилка Android Studio, але якщо ви її перезапустите, вона має пропасти. Де тут є рестарт? Рестарт. Android Studio перезапустилася і помилка компіляції пропала. Це має працювати. Ми переконаємося в цьому, запустивши наш емулятор заново. Натискаємо на зелену стрілку, наша програма запустилася і вона збільшує число. Але не зменшує, тому що хоч кнопка є, але ми слухача на неї не повішали. Так що додаємо listener, слухач. Знаходимо спочатку нашу кнопку. Так, давайте тут теж перейменуємо MyButton. Increment button. Increment button. Окей. Давайте знайдемо так само і нашу іншу кнопку. Для цього їй знадобиться I D-шка. Ось I D дорівнює собака плюс I D slash і назва, власне, I D-шки decrement.
Decrement, тобто зменшити на один button. Є, I D-шку додали до нашої нижньої кнопки. Тепер знайдемо її тут, val decrement button, find view by I D, вказуємо тип button, вказуємо I D-шку, яка вказана в X M L. До речі, тут зверніть увагу, що I D-шка в X M L нашої в'юшки, вона не повинна, не обов'язково має дорівнювати назві нашої змінної. Просто так, мені так подобається, я так називаю. Помилка компіляції, але ми вже знаємо, що це баг Android Studio, так що продовжуємо собі спокійно. Тепер у нас є I D-шка, ми можемо повішати слухач. Decrement button, set on click listener. Відкривається блок, який буде спрацьовувати кожного разу, коли ми будемо натискати на іншу кнопку. І тут ми робимо наступне. Ми наш counter зменшуємо на одиничку. Бачите, мінус дорівнює один. Нагадаю, це то саме, що дорівнює counter мінус один. Ось. Зберігаємо нове значення в SharedPreference. Переводимо в стрінгу і відображаємо в нашому текстовому полі. Запускаємо програму і дивимося, чи працює. Ну, давай. Так, є десять, збільшуємо і зменшуємо. Є. Працює. Хоп-хоп. Виходимо назад, перезапускаємо. Є. Ще раз. Так, три. Заходимо. Було три і стало три. От і все. Додали другу кнопку, і вона також працює. Чим вас і вітаю. Добре, з цією програмою ми завершили. Мені потрібен трошки час, щоб придумати якийсь новий курс. Ви поки що продовжуйте вчитися. Повторюйте, що потрібно, перепроходіть заново, шукайте нові матеріали. Не стійте на місці. Якщо було корисно, як завжди, лайкайте, коментуйте, рекомендуйте цей канал. І я буду бачити, що є потреба продовжувати писати новий курс, і цього разу вже трохи складніший. Бувайте на зв'язку!